Продукт першої необхідності у кожній сім'ї. У Вінниці переселенцям та багатодітним сім'ям дають по мішку борошна.
Для нас, як для родини, де мається більше ніж троє дітей, то я скажу, це дуже доречно, це дуже вчасно. Що велике дякую.
Учасники програми кажуть, така допомога знадобиться в господарстві.
Хліб будемо пекти.
У пункті видачі гуманітарної допомоги вінничани і переселенці вже не вперше отримують підтримку у вигляді продуктових наборів.
Там було е, шоколад, макарони, мука, крупи були.
А от пакунки з борошном видають вже більше місяця, зазначають у департаменті соцполітики Вінницької міської ради.
Борошно закуплено за рахунок матеріального резерву міської ради дев'ятсот сімдесят чотири мішка, це майже п'ятдесят тонн борошна. І на сьогоднішній день вже видана така вагома частина, залишилося понад двісті п'ятдесят мішків.
На тлі підвищення цін на продукти така підтримка особливо важлива.
Ми телефонуємо, кажемо, завтра ви можете підійти і отримати борошно з такої-то до такої-то години, і говоримо адресу, і люди приходять.
Центр надання гумдопомоги працює з десятої до шістнадцятої години. Багатодітні вінничани і переселенці можуть забрати борошно у середмісті.